Обстріли та їх жертви, небезпечний грип та декларації чиновників. Це «Інтент Акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Тяжким та трагічним видався цей тиждень для Одеси. сто шостий тиждень жорстокої та несправедливої агресії проти українців. У суботу, другого березня, під час атаки на місто у багатоповерховий будинок на проспекті Добровольського влетів шахед. Цього разу це був не підбитий дрон або його уламки. Цього разу у житловий будинок прямою наводкою влетів російський дрон. Унаслідок вибуху обвалилася частина дев'ятиповерхівки. Було знищено вісімнадцять квартир. Постраждало двадцять осіб. На превеликий жаль, дванадцять людей загинуло, серед них п'ятеро дітей віком від чотирьох місяців до дев'яти років. Трагедія на Добровольського стала наймасштабнішою за кількістю жертв в Одесі з початку Великої війни. На місці трагедії одесити влаштували меморіал, куди приносили іграшки та квіти. У неділю третього березня в Одесі та області оголосили траур. Всі культурні та масові заходи було скасовано. Активісти, які щонеділі влаштовують акції біля Одеської обласної державної адміністрації проти тендерів, які вважають недоцільними, також скасували пікет на знак жалоби. І вже на тижні у місті та по області почалися прощання з загиблими. На цьому атаки по Одесі та області не припинилися, і вже у ніч на п'яте березня Росія знову атакувала регіон дронами. За інформацією Сил оборони Півдня України, в Одеському районі пошкоджено будівлі рекреаційного об'єкту, який не працював від початку повномасштабного вторгнення. Сталося займання, але пожежу було оперативно ліквідовано. Також в рекреаційній зоні зафіксовано пошкодження приватного будинку з причалами і господарськими спорудами. Наступної ночі ворог знов запустив по території України дрони «Камікадзе». Цього разу їх було сорок два, тридцять вісім було знищено силами П П О, з них вісімнадцять над Одесою та областю. Сили оборони Півдня повідомили, що безпілотники маневрували над житловими кварталами, що додавало складнощі у їхньому знищенні. Внаслідок падіння уламків шахідів було пошкоджено рекреаційний об'єкт, газопровід та кілька житлових будинків у приватному секторі.
На щастя, ніхто не постраждав. Ну а вранці Одесу чекав ще один гучний сюрприз. Росіяни вдарили по території порту ракетою, коли там перебували з візитом президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. До речі, цей візит був не анонсованим, і першими про нього і влучання ракети неподалік делегації повідомили саме грецькі засоби масової інформації.
Мені здається, що ми з Киріакосом не тільки чули, ми бачили сьогодні, а це відповідний удар. А, ну, ви бачите, з ким ми маємо справу, їм все одно куди бити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Чи це удар, мої співчуття, будь ласка, прийміть. Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє. Ось що ми бачимо. Це говорить про те, що нам потрібно передусім захищатися. Краще всього це система протиповітряної оборони. Ми розуміємо, що треба робити. Є весь план у наших партнерів. Ми потрішки посилюємось, повільніше, ніж хотілося. Але, на жаль, це те, що є. Але те, що ми посилюємось щоденно, це також факт.
Пізніше речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук повідомив, що внаслідок ракетного удару по Одеському порту загинуло п'ятеро людей і ще п'ятеро дістали поранення. Також під час свого візиту шостого березня президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс відвідали зруйновану російським безпілотником багатоповерхівку на Добровольського. Як повідомив голова держави, разом з грецьким прем'єром вони вшанували пам'ять людей, які загинули другого березня у результаті влучання шахеда у житловий будинок, та запевнив, що всі, хто втратив житло, зможуть отримати належну компенсацію.
Один той російський удар забрав життя дванадцяти людей, серед них п'ять діточок. Марк йому було три роки, Тимофій йому було всього лише чотири місяці, а Єлизавета їй ще й року не виповнилось, і вона загинула разом зі своєю мамою. Сергій Злата, їм було дев'ять і вісім, вісім років. Ось проти кого воює Росія.
У четвер, сьомого березня, на кінцевій зупинці п'ятого трамвая в Аркадії встановили перше мобільне укриття для тимчасового перебування під час повітряної тривоги. Про це повідомили у прес-службі Одеської міської ради. І вже ввечері цього ж дня у містян з'явилася можливість скористатися укриттям. Одесу знов атакували дрони. Але виявилося, що укриття закрито. Інформація швидко розповсюдилася по одеським телеграм-каналам. На це відреагували влада, повідомивши, що наразі цілодобово працюють тільки два укриття на вулиці Корольова та вулиці Хімічній. Інші укриття працюють тільки під час роботи диспетчерських пунктів. Питання цілодобової роботи опрацьовуються. І вже зранку, восьмого березня, голова Приморської районної адміністрації Марат Корольов заявив, що мобільне укриття буде відкрито цілодобово.
Привіт, друзі! Знаходимось ми напроти Аркадії Гагаріна. О. Де? І зараз будемо з вами перевіряти. Все. Все працює, все відкрито. Будь ласка, все. Все є. Відчинено. І перше, дякую нашим друзям і партнерам Червоному Хресту і усім мешканцям нашого міста, які помітили, що зачинено бомбосховище. Бомбосховище відчинено, працюємо далі.
І, до речі, у ніч на восьме березня над Одеською областю було збито вісімнадцять дронів «Шахід сто тридцять один сто тридцять шість». Внаслідок атаки на Одещині пошкоджено інфраструктурний об'єкт, будівлі якого перебувають у неробочому стані. Виникла пожежа, яку швидко загасили. Постраждалих немає. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу наша кореспондентка поспілкувалася з Богданом Логвиненко, журналістом, засновником проєкту «Юкрейнер». Головна тема інтерв'ю – суспільство, яке долучається до громадського життя або може цього не робити, яке може поїхати або ж може повернутися, і яке може змінювати контекст, у якому живе. Цікава розмова про людей, традиції, культуру, сміливість та натхнення за посиланням в описі до цього відео. Дунайська комісія з першого березня виключила Росію зі свого складу та штрафувала її за несплату внесків після позбавлення її повноважень у цій організації у березні дві тисячі двадцять другого року.
Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Міжнародна ізоляція держави-агресора продовжує посилюватися. Дунайська комісія, одна з найстаріших міжнародних організацій у світі, на своїй сотій ювілейній сесії минулого грудня під час першого українського головування вирішила, що дії Росії несумісні з Белградською конвенцією, зазначив посадовець. Він наголосив, що Росія мала до двадцять дев'ятого лютого самостійно залишити комісію, але проігнорувала цю вимогу. Дунайська комісія – це міжнародна організація, яка створена у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році відповідно до рішень Белградської конвенції сорок восьмого року, складається виключно з представників придунайських держав, по одному від кожної держави. Основними її функціями є спостереження за виконанням конвенції про режим судноплавства на Дунаї, складання загальних планів розвитку судноплавства на основі пропозицій держав-учасниць комісії, уніфікація правил річкового і санітарного нагляду, координація діяльності гідрометеорологічної і екологічної служб на Дунаї тощо. Тим часом міністр інфраструктури України Олександр Кубраков повідомив, що експорт через дунайські порти України три цілих сім десятих мільйона тонн вантажів з початку року. З них два з половиною мільйона тонн – це зернові та олія. Попри рекордні обсяги українського коридору, дунайські порти мають потенціал для зростання. Українське дунайське пароплавство пропонує доставку контейнерів до дунайських портів Болгарії, Сербії, Угорщини, Словаччини, Австрії, Німеччини та до румунського порту Констанца в обхід кордону з Польщею. На цьому тижні в одеській інфекційній лікарні померла жінка, якій діагностували вірус грипу А. Це перший летальний випадок від грипу у поточному епідсезоні у місті, повідомили в Одеському обласному центрі контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Там зазначили, що у хворої було виділено вірус грипу А. шістдесятишестирічну одеситку госпіталізували до інфекційної лікарні. Жінка скаржилася на високу температуру, задуху та кашель. Окрім цього, за словами медиків, вона мала багато супутніх хронічних захворювань та не щеплювалася проти грипу. У центрі додали, що захворюваність на ГРВІ та грип в Одесі нижча за епідпоріг на тридцять дев'ять відсотків і знаходиться на сезонному рівні для цієї пори року. Протягом останнього тижня на ГРВІ та грип захворіли три тисячі двісті сім одеситів, серед яких більшість – діти віком до сімнадцяти років. Центр публічних розслідувань продовжує відстежувати процес декларування доходів чиновників та посадовців. З найцікавішими моментами ми знайомимо вас в акцентах. І сьогодні декларація звільненого через обвинувачення у корупції з посади голови Одеської обласної державної військової адміністрації Олега Муратова.
Пан Муратов у дві тисячі двадцять другому році задекларував заставу у п'ятсот тисяч гривень, внесену за нього, як дохід дружини. Також у тій самій декларації експосадовець вказав дохід дружини – зарплату у товаристві «Будівельно-монтажне управління один» у двадцять тисяч гривень. Як пояснили інтенту юристи, застава як дохід задекларована через те, що дружина, вочевидь, позичила ці гроші у когось. Також сам Олег Муратов на посаді заступника голови ОВА заробив у двадцять другому році сімсот тисяч чотириста дев'ятнадцять гривень. Крім цього, в декларації присутні земельні ділянки в Одеській області та Херсонщині, житловий будинок та дві квартири, декілька машиномісць та нежитлове приміщення в Одесі. З іншими подробицями декларації Олега Муратова ви можете ознайомитися на сторінці Центра публічних розслідувань, посилання в описі до цього відео. Напередодні Міжнародного дня письменника алея зірок в Одесі поповнилася трьома новими іменами. Про це повідомив директор міського департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Іван Ліптуга. Він наголосив, що торік традиційне відкриття зірок у День міста було відтерміновано з міркувань безпеки. І зараз відкрили зірки на честь відомого одеського письменника, доктора технічних наук професора Олександра Дорошенка, письменника, журналіста, фотографа, автора пригодницької повісті «Зелений фургон» Олександра Козачинського та видатного українського графіка, живописця, поета, одного із зачинателів українського модерну Михайла Жука. І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Мирного вам тижня! Бережіть себе!